Субота, 8 листопада. І це відео буде на два таких коротеньких питання. Перше питання. Єврокомісія запретила видачу віз росіянам. Тепер їм прийдеться подавати кожен раз візу на те, щоб потрапити в Європу. Це рішення було зроблено, тому що, ну, стосовно безпеки стран Євросоюзу і за війни в Україні. І друге, те, що нібито в Росії Путін наказав всім службам, коли, дивіться, в Росії, коли ти їдеш, ну, тобто росіяни, да, коли ви їдете за кордон, повертаєтесь з-за кордону, будуть блокувати ваш телефон, мобільний зв'язок. Ви будете як на карантині, будете на мобільному карантині. Скільки, не знаю. Тобто ваша сім-карта буде заблокована. Ось так. Будемо зараз питати. Давайте. Європа запретила видачу многоразових віз росіянам. Тепер граждані РФ будуть змушені подавати кожен раз заявку на візу, коли захочуть поїхати в Європу. Це рішення пов'язано з ризиками для безпеки стран ЄС із-за війни в Україні. Заборона росіянам стосовно многократних віз. А ну-ка. О, да, це обмеження. Це обмеження такі досить суттєві для них обмеження. Для чого? Да, тут обмеження і вони тут чогось будуть втрачати якісь фінанси. Для чого це зроблено? Для чого Європа обмежила візи росіянам? Для чого? Важкість, важке рішення, таємниця, зупинка, зупинити диявола. Будуть перевіряти, дивіться, будуть перевіряти тепер. Тобто подаєш візу, і тебе ж там перевіряють, ну правильно, тому що таємниця, шукають. Ти хто? Значить, це спеціально зроблено знайти оцих крис, які лізуть з Росії в Європу і там і чудять там. Дрони запускають, там якісь провокації роблять. Тобто це спеціально зроблено для того, щоб ось карта захисту від диявола, захистити себе від диявола, не пропускати. Тобто будуть ретельно перевіряти кожну людину, кожен раз. Якщо є якісь підозри, то візи, да, не побачите. Для них це велика розпач, 10 мечів, і вони там взагалі рвуть і мечуть. І страх. Рвуть і мечуть.
Ну і хорошо, давно пора було це зробити. А тепер давайте далі. Чи правда, що Путін наказав своїм силовикам глушити мобільний зв'язок для тих росіян, які були за кордоном, потім повертаються в Росію і в них буде заблокована сім-карта? Це називається мобільний карантин, коротше, щось таке. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Хитрість, слежка. Ага, да, слежка. Слежка і луна. Тобто тепер росіяни за вами будуть слідкувати, де ви були, що ви говорили. Таке відчуття, що всі ваші телефони будуть прослуховуватися. І також це теж зроблено для того, щоб в Росію ніхто, ну, типу, ніхто не проник. Якісь там диверсанти. Хитрість, пошук. Вони так захищають себе. Вони так себе захищають. Да, дивіться, Європа зробила оце, да? Шукають зрадників, хто лізе в Європу. І Росія зробила оце з сім-картами, так само шукає, хто лізе в Росію. Да? Щось тут робити. Кому ви потрібні? Да, ось колісниця був десь за кордоном, все. Залишаєшся, да, тобі башня. Це, до речі, теж дуже сильний удар по бізнесу російському, по росіянам, які працюють за кордоном. Тобто для їхнього заробітку, для багатьох це удар. Він буде казати, що це все із-за України, із-за війни, із-за цього це все робиться. А насправді це не із-за цього робиться. Насправді вони хочуть ретельно дивитися, хто приїжджає, хто не приїжджає, що можуть там когось підкупити, щоб не зливали якусь інформацію. І слежка за кожним росіянином буде відбуватись. Прослушка ось. Прослушка. Ось такі новини. Коротко і ясно.